Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Хто це зображений?
Тато, мати та донечка.
Як можна назвати одним словом?
Це сім'я або родина.
Скільки діток?
Одна дитина.
Як ви думаєте, ця родина велика чи маленька?
Це маленька родина.
Погляньте, хто ще в цій родині.
В цій родині ще є син.
Скільки тепер діток?
В цій родині двоє дітей.
Ким вони є для тата й мами?
Вони донечка та синочок.
А ще в цій родині є
бабуся та дідусь.
Як тепер можна сказати про цю родину? Вона велика чи маленька?
Ця родина велика.
Яка у вас родина? Давайте назвемо лагідно всіх членів цієї родини.
Матуся, матінко, татусь, таточка, бабуся, бабусенька, дід, дідусь, донька, донечка, син, синочок.
А зараз скажіть, як ви допомагаєте мамі вдома? Ви складаєте іграшки на місця, а свої речі у шафу? Давайте допоможемо їй прибрати в кімнаті. Куди покладемо сукню?
У шафу для одягу.
Куди поставимо годинник?
На шафу для іграшок.
Куди покладемо ігровий касовий апарат?
На тумбочку.
А кубики?
На полицю у шафу для іграшок.
Куди покладемо ляльку?
На ліжко.
А куди покладемо книжку?
На книжкову полицю.
Куди покладемо іграшковий паровоз?
На полицю в шафу для іграшок.
А м'ячик?
Теж у шафу для іграшок.
А зараз Поясніть, куди і з ким можна сходити?
В дитсадок з матусею. В магазин з бабусею. На риболовлю з дідусем. У парк з родиною.
Діти, скажіть, де відбувається подія?
У гаражі.
Що роблять тато з сином?
Тато з сином ремонтують велосипед.
Як ви думаєте, чи подобається їм удвох ремонтувати велосипед? А де знаходиться мама з донечкою? Мама з донечкою знаходяться на кухні. Що вони збираються готувати?
Торт.
Як ви думаєте, чи смачний у них вийде торт? А де відпочиває родина разом?
У лісі або в парку.
А як ваша родина проводить час разом? Як піклується мама з татом про дідуся та бабусю? А як ви допомагаєте бабусі, дідусеві, мамі та татові? Мені дуже подобається, що у вас такі дружні, гарні родини. Ви, діти, молодці. До нової зустрічі!